У Чернігові вже починають святкувати тисячу двадцять п'яту річницю хрещення Русі. В історичному музеї відкрили виставку, присвячену цій події. У експозиції предмети християнського культу десятого-тринадцятого століть. Це натільні хрестики, енколпіони, ручні кадильниці і лампадки. Це предмети з колекції мецената Василя Тарновського.
А також археологічні знахідки наших чернігівських археологів, які були зібрані, скажімо так, впродовж майже сторіччя, від початку двадцятого сторіччя до початку вже двадцять першого сторіччя на території Чернігова міста та Чернігівщини взагалі.
Чим дивуватимуть відвідувачів, історики відповідають, колекції у музеї великі, тож окрім різноманітних хрестиків показують і свій ексклюзив.
Хрест Енколпіон – це двостулковий складений хрест, всередині якого знаходилися або часточки хресного древа, або часточки мощі якихось святих. Один із них є навіть унікальним, він відомий всього один такий, не тільки в Чернігові, а взагалі. Це хрест, ну, у нас збереглася тільки зворотна стулка хреста, хрест із зображенням Іоанна Богослова, Серафима і Херувима, і він виготовлений якраз напередодні монгольської навали.
Аби влітку на виставку прийшло більше поціновувачів історичних цінностей, музейники придумали нову акцію.
У нас є такий є експонат одного дня. Тобто ми виставляємо одну, один предмет, щоб зацікавити, щоб подивитися на, саме на відкриття виставки. І, зокрема, тут буде кам'яний хрестик з золотою обкладинкою з зібрання колекції Василя Тарновського.
На відкриття експозиції прийшли засновники Чернігівської археологічної школи, серед них і відомий Герард Кузнєцов. Подивитися на виставку можна до кінця жовтня.